А проти чого ви мітингуєте?
Взагалі проти всього. И против власти, и против власти всей. Потому что банда во власти. Натуральная банда. Как ушла советская власть, так банда и пришла. Так она и осталась до сих пор. Где заводы, которые фабрики работают?
Ми вже 4 дня не робимо. Наші діти голодні теж, так, а їхні ситі. Все.
А де ви працюєте?
В селі. В селі. Вирощую свою продукцію, я її не маю права реалізувати.
А чому ви не хочете піти на офіційні ринки, там, де дозволено торгувати?
Я приїжджаю після обід. Я її реалізовую, як людина йде з роботи. Людина довольна. Все.
Ви перекрили все сполучення з юго-запада. Нічого подобного, з юго-запада, з вокзала, з України. Ви це на вашій совісті буде, на вашій совісті. І те, що люди бастують, я вважаю їхню думку. Але вони повинні бастувати там, де це потрібно. До міської ради, до обласної ради, а не перекривати рух пенсіонерам транспорту, який не може об'їхати. Він не може. Чого ми повинні страдати?
Ну, слабе звено – це тролейбуси. Ми ж не уїдемо нікуди, ні вліво, ні вправо, у нас тільки прямо. То більше ні, бачите, тут ні одного транспорту нема, крім тролейбусів. Акція, ну я не знаю. З однієї сторони можна людей поміняти, з другої, наче треба порядок наводити, щоб було красиво. Там на 700 нам взагалі важко проїжджати, зовсім важко.
Зберемо весь товар свій і приїдемо тут на площадь і станемо, і будемо торгувати. Отак, щоб вони знали, свою продукцію привеземо і скажемо.
Їм однаково це. Це нічого воно не дасть. Нічого не дасть, дівчатки.
Мерія, це вони, я не знаю, на чому вони кажуть, що це по всій Україні. Закрити оці стихійні, як вони говорять, ринки, щоб не було ніде ринку, щоб людина тільки торгувала на базарі. І вони кажуть, що треба тиждень чекати, але чекати ми тиждень не можемо. Наші вимоги, щоб вони це питання рішили швидше, щоб нас не годували цими обіщаннями.
А скільки днів вас влаштує?
Скільки нам треба вже завтра, нам вже сьогодні вже треба нам реалізовувати свою продукцію.
А чому ви не хочете торгувати на місцях, де дозволена торгівля, а торгуєте?
На місцях так а де? Прийти, заплатити лабораторію за місце, і ви нічого не продасте свого. Ви з цим товаром вже будете бігти під якийсь чи магазин, чи куди, щоб допродати його, щоб додому не везти цю продукцію, бо вона завтра вже пропаде. А вони хочуть, щоб тільки на ринки, а туди люди не йдуть. В общем, тут треба тільки стояти до кінця, поки вони не дадуть нам рішення. Розрішать, хай покажуть місця, відведуть, а потім облаустраюють ці риночки.
На 700-річчя ми запропонували умови, вони там влаштовують, там іде торгівля, ніхто не заважає. Ми зараз розпорядилися, щоб там була лабораторія на території комунального ринку, там процес іде. Але, розумієте, бачите позиція. От я буду робити що завгодно, і все, ви мені не заважайте.
Не обманюйте. Ми з вами ходили лічно, обмірили, замірили.
Виділили?
З утра видали, а в обід забрали.
Але поліція каже, це порушення, ви не можете стояти на газонах і торгувати на газонах.
Поліція каже, ви дали поліції бланки.
Дайте нам можливість визначити де місця, де можна торгувати.
Не мішайте сюди політику.
А ви говорите, дайте команду поліції, щоб нас не ганяли.
Не мішайте політику сюди.
Я вам поясню. Бо ви не будете незаконно торгувати, не будете.
Та ми незаконно не хочемо.
Все.
Люди настільки довго порушували закон, що для них це стало нормою. На жаль, 90% з них не є платники податків. Точно так само 90%, мабуть, це і ті самі не є жителями міста Черкас. Вони говорять про те, що їм потрібно продавати, вони там бабка виростила петрушку, кріп і потрібно продати. Приблизно 600 місць на ринках, на різних ринках в місті Черкаса є. Тобто є місце, куди йти продавати. Вони там не хочуть, вони кажуть, що ми хочемо продавати саме тут, тому що тут велике скупчення народу, тому що тут дуже багато проходять. З цими людьми дуже важко працювати, тому що у них немає ні ліцензії, ні прав продажу, нічого немає. Просто будуть штрафи, штрафи будуть різні, починаючи від 17, закінчуючи 1000 гривень штраф. Порушують інший закон, перекриваючи рух, і таким чином неправильно їхній лідер їх веде. От неправильно їхній лідер їх веде. Він просто не хоче почути, не хоче зрозуміти, тому що їхній шлях – це в нікуди.